Доброго ранку, доброго дня. Добрий день, дітки. Ви знаєте, яке в нас сьогодні буде заняття? Так, з грамоти здогадались. Подивіться, будь ласка, що у мене є. А у мене є картинки. Ось давайте поглянемо з вами на першу картинку. Що ми з вами бачимо? Так, ми бачимо, що дівчинка щось робить. Що вона робить? Ну, звичайно ж, дівчинка п'є молоко. Ось у нас з вами і вийшло перше речення. Дівчинка п'є молоко. Наступний малюночок. Кого ми бачимо? Так, ми бачимо соловейка. А що наш соловейко робить? Так, він співає. Давайте ми з вами складемо речення про соловейка. Соловей співає пісню. Ось у нас з вами таке вийшло чудове речення. Наступний малюночок. Кого ми на цьому малюночку з вами бачимо? Так, ми бачимо білочку. А що наша білочка робить? Так, білочка гризе горішок. Ось ми можемо сказати, скласти таке речення. Білочка гризе горішок. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а скільки слів з кількох слів складається речення, які ми з вами склали? Давайте ще раз згадаємо перше речення. Дівчинка п'є молоко. Скільки у нас слів в реченні? Так, три. Наступне речення. Соловей співає пісню. Також три речення. І три слова. Останнє, третє речення. Білка гризе горішок. Скільки слів в реченні? Так, також три слова. Молодці. Малятка, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається Переплутанка. Погляньте уважно на склади. Швидше слово з них складіть. Ось на першому малюночку, яке ж у нас сховалося слово?
Так, що зображено, вам даже підказочку роблю. Так, це слово будинок. Наступний малюночок. Яке слово сховалося в наступному квадраті? Так, парасолька. Наступному малюночку яке слово сховалось? Так, яка це пора року? Вересень, молодці. Наступному малюночку що сховалося? Яке слово? Садівник. Слідуючий малюночок. Яке слово сховалось на цьому малюночку? Так, телевізор. Наступний малюночок. Яке слово сховалося на цьому малюночку? Так, пиріжок. Молодці, мої хороші. Наступні слова у нас також переплуталися. Нам з вами потрібно їх розшифрувати, ці слова. Давайте ми спробуємо. Ось перше слово. Яке може вийти? Так, лижі. Наступне слово сани. Так, слідуюче слово, яке сховалося. Переплуталися ці всі буковки. Ану, уважно подивились, яке це слово? Так, ковзани. Слідуюче шуба. Так, наступне, яке ще слово приховалось? Шапка. Так, слідуюче яке слово? Рукавичка. Так, наступне. Сова. Дятел. Яке ще слово сховалось? Снігур. І останнє слово синичка. Молодці, мої хороші. Малята, давайте ми з вами трішечки спробуємо почитати по складах. Ось у нас є звук Н і А. Разом це буде який склад? На. Н і У. Який склад? Ну. Н і О. Но, Ни і И. Ни, Н і Е. Не.
Звук М і А. Ма, М і У. Му, М і О. Мо, М і И. Ми, М і Е. Ме. Звук Т і А. Та, Т і У. Ту, Т і О. То, Т і И. Ти, Т і Е. Те. Звук К і А. К, К і У. Ку, К і О. Ко, К і И. Ки, К і Е. Ке. Давайте ще один разочок з вами прочитаємо. Давайте ми з вами тепер будемо просто читати з вами склади. Ось перший рядочок. На, ну, но, ни, не. Другий рядочок. Ма, му, мо, ми, ме. Третій рядочок. Та, ту, то, ти, те. І останній рядочок. Ка, ку, ко, ки, ке. Молодці, мої хороші. Ось наше заняття доходить кінця. Я дякую вам за увагу. Ви були великими розумничками. На все добре, до нових зустрічей!